І я вже повернулася з роботи і вирішила зайнятися прибиранням в ванній кімнаті. Але це таке буде прибирання не генеральне, а повсякденне. І мені здається, в ванній кімнаті можна прибирати кожен день, тут завжди є робота, скажімо так. Прибираю умивальник, унітаз, буду мити ванну, все таке поверхневе прибирання. Мені треба було ще приготувати вечерю, тому все скоро тут прибираю і будемо готувати вечерю. Я, до речі, йшла додому, вже планувала собі, яку вечерю буду готувати, а іноді планую за декілька днів, а іноді що ж мені захотілося, і так експромтом я приготувала. Мотивуємось на прибирання, а потім йдемо готувати смачну вечерю.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
І ось такі у мене стоять дозатори для засобу для миття посуду і ось такий засоб для миття рук. Ну, це рідке мило. Це фірма «Бджілка», і то, і то, але воно потроху, може, не так на відео буде помітно. Це трохи темніше, а це трохи світліше мило. Мило на тон десь світліше. І я ось наливаю такі дозатори. Ці дозатори я брала в Ікеї. Вони дуже зручні і бюджетні. Я їх покупала за 19 гривень 90 копійок, ну майже за 20 гривень. Такі невеликі гроші, але в них дуже працює цей дозатор, дуже гарно. Майже вже рік у мене, і з ними практично нічого не відбувається. Ну, вони тут загрязняються, я їх мию і все. І, на жаль, в нас Ікея не працює, але віримо, що після перемоги вона у нас запрацює.
Я тут сіла чистити картоплю, і Ральф у нас любить таку картоплю. Ральф, не можна. Таку сиру. Їдять собаки сиру картоплю чи ні? Не знаю, кого як. Голос. Ральф, голос. Голос, Ральф. Голос. Голос. Ну, любить він картоплю, не можна, не можна сидіти, сидіти, не можна, не можна. Бери, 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 бери. Ага. Ну, смачна картопля. Смачна, і я буду чистити картоплю, і він буде зі мною сидіти і просити ще. Так що отак ми чистимо картоплю на суп. Сьогодні буду готувати гороховий суп з АТБ, скажімо так, і фірми Тьотя Соня. Він продається у нас в АТБ. Є з куркою, є з беконом, а є традиційний. Наші найулюбленіші – це з куркою і з беконом. Ну, я достала показати, які вони є. А у мене є половинка, тому що я беру на ось таку кастрюльку, десь тут 2,5 літра, половинку цього брикету. Ось я його так ламаю. Ну, тут іде спочатку така упаковочка, а потім ось така бумага. І на половинку ділю, залишаю на наступний раз, і наступний раз прийшов, тому буду зараз варити. Варю так, спочатку додаю картоплю, десь хвилин вона 20 вариться, потім додаю цей брикетик і додаю сіль, перець, ну, спеції за смаком. І далі в кінці додаю вже в тарілочку, коли насипала, смажену грудинку ось таку, ну це супер, дуже смачно, і додаю зелень. До супчику буду подавати сьогодні такий сир «Президент» і тости. Я сир відправлю запектися з тостовим хлібом, і це дуже смачно, нам страва ця подобається, і, знаєте, ми її так частенько робимо. Сьогодні буде ось така проста, але смачна вечеря. Я запікала в духовці і сир, і хліб разом, а це я один раз попробувала спочатку запекти трошки сир, а потім вже додати хлібчик. І ви знаєте, так набагато смачніше. Тому я відправляю спочатку сир, а потім додам тостовий хліб.
І сьогодні ми взяли Ральфа і вирішили прогулятися по нашій місцевості. І тут ми побачили кіз, Ральф з ними хотів погулятися, понюхати їх, але ми подивилися на них і пішли далі собі гуляти. Гуляли, ще раз повторюсь, по нашій місцевості, давно цього не робили. Подивилися на нашу гарну, красиву, чудову природу. Вона дуже заспокоює, піднімає настрій. І просто, знаєте, в такій тиші прогулялися. Ну, ми так довго, чесно скажу вам, не гулялися. Є вже у повітрі така трошки прохолода, але сонечко гріло. І ви знаєте, не так подивилися на дерева, вже осінь відчувається. Надіємось, що ця осінь буде дуже гарною, спокійною, без тривог, з найскорішою перемогою. І все буде добре у нас, у наших сім'ях і на нашій Україні. Всім бажаю гарного настрою, до нових відео і мирного неба!